Окей, народ, привіт. Я Влад. Ми, собственно говоря, продовжуємо <laughs> проходити цю Лего ахінею. В чому прикол? Я, я знайшов, в чому була проблема з попереднім відосом. Тобто вся проблема була в тому, що е, як воно? Ріпак говна, як то кажуть, бо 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 я знайшов на другому сайті, скачав другий ріпак і все око, бачите? Наконец-то. І це прекрасно. Хоча б не буде оцих телепортацій, не буде Гаррі Поттер просто так повзати по землі. А що, нове заклинання у нас буде? Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Жизненно. А, це, походу, цей зараз буде Люмос. Да, хоча іноді поняти, в чому прикол заклинань, сложно. Угу, ми можемо тримати К і вибирати закляття. Що лівий К? А, або лівим контролем переключати. Все, я поняв. В чому суть? П'я... А, нам треба зібрати зв'язду. Ну, нехай. Я, в принципі, не проти. Тут нічого сложного немає. Саме головне, що ми ж тоді заходили в другий клас. Ну, типа, в другу двері ми заходили, і в ітозі лишилося таке ж саме, така ж сама комната. Та, блядь. Да, ну. А, треба. Нехай, нехай що ти там і стоїть, воно мені, в принципі, не мішає. А ну, вийде залізти? <laughs> Мої конструкторські уміння бажають. Бажають кращого. Давай, тікай нахер. Так. Вже є три з п'яти, кайф. Ще не довго лишилось. Собственно говоря. Не знаю, що. Да, і з приводу того приколу, що я казав, що немає на Ютубі останнього проход... ну, останніх років два-три проходження по Лего Гаррі Поттеру, я ошибся. Вони є. Бо я сидів, дивився Ютуб, і мені почали випадати після того, як я записав серію. В чому прикол? Я знайшов більше або без коментарів, або один відос всім проходженням повністю.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не. Так, мені не подобається то, що громкість гри. Дай Боже. Да, або, типа, просто якісь приколи з Лего. А ми з вами опробуємо повністю всі чотири роки навчання. І якщо активність буде, дай Боже, пройдемо остальні. Що це таке? Ага. Чо, придурок? Зупинись. Ми, ми, угу. Липся, липся. Налякався? Придурок. Віддавай. А що ми получили? На дівчинку з Гриффіндора. О, це буде зараз цей Снейп. Снейп. Северус Снейп, да? Да. В чому сме? А, тут ще є приколи з цими зельями. Там суперсила, перетворення. Як я розумію, він зараз нам задав питання, в чому суть даного зілля. Угу. На хворобу було товкти. Так. Треба знайти три... Йоперсти. Цих, треба знайти три інгредієнта. От перший. Рон, дай крису. Я, криса наша. Та блядь. Так, перший є, другий бачу змія, а де скелетон? Скелетон Васильович, ви де? Де пропали? Чим займались? Хорош. Реально, де скелетон? Книжки треба? Ні. Ну ладно. Э... Да уж, Гарри. Хороший ты человек, слухай. Все, Снейп, радуйся. Твій самий нелюбимий учень зробив ідеальне зілля.
Да. Зілля сили. Я в дитинстві я би сказав, що це не зілля, а це яд, типу, або poison. Ну, це вже таке. Да, коротше, з The Last of Us прийдеться відкласти <laughs> в дальній ящик бажаних ігор, бо. Бо біда якась. Я що не пробую, нічого не працює. Ну, воно, ну, не знаю, воно тупо не дає мені запускати гру. Прикол, я по приколу поскакав, а тут щось є. Та бляха. Уйди. Ніхреново цей лев так хаває, знаєте, ну, угу. Подай. А куди ми йдемо? Що, собственно, зараз буде? По, по книжці фільму я цей, вроді польоти на метлі. Не. Що, придурки? Можна якось? Давай ти. Макстісь. Не бийте дитину. А, реально, ми спасли його просто. Ці іконки студент в біді. Ладно. Ну, зараз. Да, зараз польоти на мітлі. Все правильно. Ні, не польоти на мітлі. Ну, хіба в першому фільмі були заняття з цього? Гербології? Чи як правильно? Вроді гербологія, я не пам'ятаю. Дуже смішно. Щось в мене чувство, що зараз буде якийсь треш. А, понятно, всегда... Всегда Рон винен во всьому. Угу. Дело ясне, що дело темне. Що робити? Герміона, спасай цього придурка.
А. Що я роблю? Я не розумію в більшості зараз вещей, що я якусь херню создав. Що робити? М-м-м. Чи може треба їх просто всі отако зараз лупануть? Спасибо, Герміона, ти зробила то, що я хотів. Та не туди, сюди бий. А, реально, їх треба розламати. Ой. Прошу вибачення. Чи мені треба щось поламати? Вот сюди вдарь, будь ласка, Герміона. А, все. Ми щось зробили. Да, понимание, конечно, в цих іграх доволі разнообразне. Своєобразне. Не всегда можна поняти, що від тебе хочуть. Блядь, залізь. І що я получив? А, Люмос Солем. Полезний урок. Дякую за увагу. До побачення. Мене не чіпайте. Ну там Нік нехай покайфує. Я сам собі піду. О, от тепер урок польоту. Нормально. <laughs> Не, не, що це таке? Що це таке? Ой, ні. Дай мені Гаррі. Ага, все.
А як? Ого. Блін, класно було. Як в мене це вийшло ще раз? Ще раз. Як це вийшло? Все, я тепер сижу і думаю, як в мене вийшло стати на мітлу двома ногами. Ну, в принципі, ну да, польоти на мітлах ми освоїли. Можна, будь ласка, далі. Ну, цю серію свободно можна називати шкільні будні. У нас чисто таке розвлекательне шоу. Чим, чим би ви займалися в Хогвартсі, якби ви туди попа- потрапили, попали? Називайте це як хочете. Що було після польотів на мітлі? А... Не нахер. Не нахер. Складай. Ну. А, ще не все. Все. Я не знаю, я постараюся випускати проходження і оце по Lego Гаррі Шмонці і по... Як воно називається? І по Assassin's Creed. Може, я знайду ще якусь ігрушку прикольну. І по ній запишем тупо через те, що я не знаю, як воно буде. Чи я встигну це все, оскільки дебільна сесія з дебільним дипломом почалися. Треба ще чуть-чуть встигати виділяти час на то. Так що, хто, собственно, зараз сам здає екзамени, кого сесія, бажаємо успіхів, триматиму за вас кулачки. Надіюсь, ви всі здасте. А якщо не здасте, ну то й маттю вйоб з ним. Головне не перемога, але головне участь. Саме хренове, що я коли-небудь чув в житті, ну да ладно. Давай, запускай шарик.
Ой, побачив би Дамблдор, що ми творимо. М-м-м. Він би, навірно, нас прикончив. Серйозно? А, ми йдемо на квідіч. Боже. Нормально. Реально якісь шкільні будні виходять. На уроках побували, е, всякі приколи поробили. І зараз от ще цей квідіч. Шквідіч. Давай, погнали. Сюжетка. Мені надо сюжет. Так, якщо ви чуєте, що щось рипить, не переживайте, це мої старі кістки і стілець. А якщо ви репете так само, як я в двадцять чотири, ставте лайк і пишіть коментар, мать його. Ну да. Во, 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 я так сам був зробив. У мене вже не виходить. Ну, типа, що в нас зараз буде сюжетка, як ми будемо літати. Угу. Ну, я думаю, буде цікавіше, що ми політаємо. Ну, раз не політаємо, значить нічого страшного в цьому нема. Охренеть. А Герміона ж так хреново літає. Ніби Родео. Мені треба якось збити вон то, що зверху. Як це зробити? Уйди. Мені це спочатку треба. Тепер оце треба. Тепер оце треба. Все, Рон, запускай. Тільки на що ми це робимо, звісно, це вже друге питання, ну. Е.
Е, в мене от є вопрос. Є ж ймовірність того, що оцей снічик, який ми випустили, він може попасти на гру. Ой. Я не вилізу, да? Давай. А зараз вилізу? А зараз вилізу. Скільки тут інтерактивних... Що треба зробити? Тобто просто ти розламати вон ту херню не хотів. Це прикол. Ну да ладно, якщо гра хоче, щоб ми взяли літаючий топор, ми візьмемо літаючий топор. Я боюсь уявити, що там за звуки зараз. А, то ми правильно зробили. Я думаю, що це просто прикол якийсь очередний. Ну, нехай. Залазь. Пали. А, ще не можна палити. Я думав, що вже можна буде спалити мантію с... Снупдога нашу. Окей. Ми простоїли прохід далі. А нашу цю книжну полку нам? А. Тобто без неї ми би далі не пройшли. Ні, що може би прийшли якимись там глічами, що якимись приколами. Ладно. Думаю, чого вони радуються. Фу, фіолетове. Класно, десять штук получили. Ні за що. О, тепер пали.
Блін, таке чувство, що от Лего ігри передають фільм, ну, більш точно, зі всякими деталями, чим оці ігри, що ми проходили. Це, ну, це, це обідно з одного боку, а з другого боку, ну, класно. Класно, що над Лего іграми старалися більше, чим над е, такими. Ну, но, ну що поробиш? Не ми такі, життя таке. Та-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та-та-та. А що по фільму було після Квідічу? Хто пам'ятає? Я не пам'ятаю. Де моя мітла ділась? Ну так от, Дамблдор не построїв, хоч Гаррі построїв. А, Різдво! Да, це доволі швидко, но, думаю, на моменті початку Різдва ми з вами і закінчимо. Що ж, дякуємо всім за перегляд. Всім до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступних випусках. Дальше круче. Всім пока.